Ви бачите учнів своїх талант, плекаєте нас, не мов діамант, Вказуєте напрям і кожному шанс, щоб в світі не знайшли свій баланс. Дя... Слова Ви нам даруєте щодня дива, у кожній думці ваш невидимий слід, ви наші наставники, добрий оберіг, дякуємо. się І вчителі за те, що вказуєте нам шлях у житті, розкрили талант, Мрії запалили. У нас є крила, це ви нас окрилили, дякуємо. вам! Цей святковий день чудовий, мої вам побажання, хай вам сонечко сміється, хай наука вам дається, хай ростуть з вас добрі люди.